Андрій Сова народився тридцятого грудня сто років тому в Одесі на Молдованці. Хвилі Чорного моря принесли юнака до школи плавскладу, а теплохід «Цюрюпа» став першим робочим місцем моряка. Саме там і народилась знаменита фраза «Совушка, треба ж дать по гумору».
Брихайлівка у них було таке місце, де вони збиралися після роботи, після вахти і розказували якісь анекдоти, якісь жарти. Батько там вперше спробував себе як такий артист, ну, серед своїх, звичайно. Але саме вони, оці його друзі-моряки, порадили, що а ти часом не помилився трапом.
Штурвал біографії моряка взяв курс на кіномистецтво. На Андрія Сову посипали запрошення. Він знявся у таких популярних стрічках, як «Стара фортеця», «У далекому плаванні», «Максимко», «Таємничий острів», «Два бійці».
Саша! Отчисляйся к нам в дивизион, будешь ребят потешать за место циркового клоуна.
У цій стрічці актор одесит давав майстер-класи вимови самому Марку Бернесу.
Всюду белые акации Пале-Рояля, всюду невероятные скалы Ланжерона. Ну да, для великого русского классика А С Пушкина Одесса — это была Одесса. А для тебя, А П Свинцова, это всюду.
Було ще багато кінострічок, де Андрій Сова зіграв ролі другого плану, але доля знов здійснила крутий віраж.
Когда в конце сороковых э, внезапно закрыли в э, киностудию Довженко, он оказался практически без работы, и пришлось искать новое амплуа, новое применение своих сил. Он не сразу стал чтецом юморесок. Сначала было очень много прозы, а потом вот как озарение знакомства со Степаном Ивановичем Олийником. И дальше пошло, пошло, пошло.
Дружба із Степаном Олійником і Павлом Глазовим винесла Андрію Сову популярності. Народний артист Анатолій Паламаренко пригадує, як обожнювала Андрія Корнійовича публіка. Його мініатюрам аплодували глядачі усього Радянського Союзу. Серед прихильників були Шелест та Щербицький. Хоча сатира майстра, як на той час, була досить гострою.
З хворобою колін, з солями по інстанціях, і йому помогло. Ці солі розсмоктались. Що значить, каже, в нас багато інстанцій. Це таким сміхом і з тонким, з тонким натяком. І це все Андрій Корнійович робив. По-моєму, він більше дипломат був, ніж я у свій час.
Сторіччя від дня народження Андрія Сови відзначають на державному рівні. Молоде покоління українців більше знає артиста за фільмом «Королева бензоколонки», де головну роль зіграла Надія Румянцева.
Бензоколонка образца тысяча девятьсот пятьдесят четвёртого года, полуавтоматическая. Колонка для масла. Берешь, вставляешь, нажимаешь, заправляешь. Тут тебе, рыбонька, конечно, не курорт. А? Говорю, не курорт.
Можливо, сьогодні ім'я майстра і не на слуху, однак щоразу, коли його герої з'являються на екрані, глядачі розпливаються у щирій усмішці, так само, як і кілька десятиліть тому. Оксана Дупак, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».